Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко. Я перевіряю тепер звук кожне відео. Після того, як один день я вийшла і відпрацювала півтори години без звуку, і в мене вийшло так, що я потім просто не могла нормально себе почувати. Сьогодні я виходжу в ефір другий раз. Я планую до кінця року виходити в ефір по два рази. Одне буде тренування, одне розмовне. Сьогодні було розмовне, дуже круте. І сьогодні у нас тренування – це стрибочки плюс розтяжка. Дивіться, в мене син професійний кікбоксер. І йому я даю оці стрибочки, бо люди недооцінюють силу наче нескладних тренувань. Вони думають, що я заряжусь, зроблю суперскладне тренування колись ідеальне, потім п'ять днів буду лежати на дивані, відновлюватись, і таким чином досягну результату. Ну це невірно, я працюю з професійними спортсменами дуже багато років. Є цикли відновлення м'язів. Якісь м'язи за два-три дні відновлюються, там плечі, наприклад, так? Якісь м'язи за десять днів, витривалість тренується навпаки на втомлені м'язи, ну і так далі. І тому я пропоную всім, хто починає весною бігати, наприклад, да, пройти зараз оцей мій мікромарафон на стрибочки, укріпити зв'язочки ноги і потім піти бігати. Дівчата, всім просто прямим текстом піти і купити сідниці через стопи, за два місяці їх пройти, по три тижні кожен блок. І тоді йти бігати, а не щас, непонятно з чого, ви лежали на дивані, потім ви виходите. І, до речі, є такий, ну, щас я поговорю <laughs> і піду стрибати. Є такий момент, нюанс, що люди починають бігати, і у них оця частина не готова. Ви починаєте отак от скомпресуватися, у вас спазмуються оці м'язи, і ви починаєте важко дихати, і ви думаєте, що проблема в тому, що у вас не працює дихалка. А у вас спазм цих міжреберних м'язів може відбуватися. І тому дуже важливо тим, хто планує бігати весною, оцю всю зону опрацювати. Ну, звісно, в мене є чим, якщо це дівчата, марафон декольте, там ще масаж грудей, бочки, прес, хлопці, так? І з цим всім ми чешемо тоді тільки бігать, коли пройдемо. Бо так просто, це просто, знаєте, ви взяли набір кісток в банки і колотать почали. І потім чого в мене все розвалюється? Виходить повна херня. Сьогодні у нас стрибочки плюс розтяжка, дуже дивне тренування. Дивне воно чим? Дивіться, є два методи роботи з судинами. Перший – це ганяти через них кров, другий – це умовно утримувати м'язами наші судини. І ми сьогодні з'єднаємо статику з динамікою. Це методи, якими я дуже обожнюю працювати. Тобто у нас будуть і стрибочки, і розтяжка, і розтяжка буде в статиці. Отже, ми з вами починаємо дві хвилини розминочку.
На носочки, дві хвилини розминочки, десять хвилин стрибочки. Нагадую, що всі, хто пройдять всі двадцять п'ять тренувань, все одно коли, ви можете подивитися це відео, це буде березень, прокоментувати всі двадцять п'ять відео, відмітити мене двадцять п'ять разів в сторіс, що я зробила, і в сторіс відмітка. Я зробила і в сторіс відмітка. Я подарую двадцять п'ять тренувань по двадцять хвилин, я їх так само назвала адвент-календар, але на тонус, і ви зможете потім його ще раз пройти. Тобто адвент-календар зі стрибками. І це буде офігенна така програма входження в тонус перед там, якоюсь подією. Так, тепер дивіться, як ми працюємо сьогодні з колінами. Ми піднімаємося на носочки, коліна виводимо вперед, на п'яточки, піднімаємо носочки, у вас задня поверхня розминається. Таких дванадцять. Працюємо. Оп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Супер! Ну що, я не буду довго розминатися, бо у нас буде розтяжка зі стрибочками. Тому включаю десять хвилин скакалочку і поїхали. Стрибочок, носочок. Я стрибаю не на килимку, бо такий звук дуже сильний, від нього як липнеш. А потім на килимок перейду. Ми дуже м'яко сьогодні стрибаємо. Не високо, а майже от як переход. Переход. Дуже кльово, що ці дофамінові стрибочки можуть підійти людям, ну як би це не звучало, літнього віку. Тобто ви можете на носочок встали, на носочок встали, потім будете відривати одну ножку, іншу. Потім, можливо, це вже буде стрибочок. І у вас укріпляться м'язи. Це дуже важливо, саме м'язи ніг, зв'язочки. І ви будете отримувати менше травматизму. Менше травматизму, більше безпеки. Більше безпеки, більше можливостей. Коли ви почуваєте себе впевнено в своєму тілі, ну це ж круто. Так, ми з вами хвилину стрибаємо і суміщаємо сьогодні стрибочки з розтяжкою. Ми сьогодні суміщаємо... Вітаю, вітаю! Ми сьогодні суміщаємо а, стрибки з розтяжкою, статику з динамікою на судини. Нагадую, адвент-календар йде до двадцять п'ятого числа. Всі відео, будь ласка, можете зберігати, використовувати і подалі. І я всі ці відео перезавантажу на YouTube, можливо, там вам зручно теж буде дивитися. Хвилинка є. Яка статика? Ми робимо великий крок, великий крок і згинаємо передню ногу так, щоб задня нога тягнулася гомілка сильно. Я цю вправу використовувала постійно перед розминкою на скакалки. Тягнеться сильно гомілка, підняли руки вверх, я засікла тридцять секунд.
П'ятку прям в підлогу. Гомілка права має горіти. Стоїмо тридцять секунд. Обережно піднялись. Інша нога. П'ятку в підлогу, таз вперед розвернули. Руки вверх. Тягнемо. Обережно піднялись. Знову стрибаємо. У мене зараз, я знаю, три дівчини стрибає, бо вони мене відмічають постійно сторіс і коментують. І дуже прикольно, що вже з'явилася втома. Ну, бо спочатку ти такий на характер, що таке дванадцять хвилин, сьогодні у нас яке п'ятнадцяте тренування, тобто ми вже перевалили за половину. І я, якщо чесно, хочу залишити собі ці стрибочки, бо в мене січень і до двадцятого лютого я в роз'їздах, по факту два місяці. Я не буду ніде бігати, шукати десь там по тим країнах, де я буду. Ну, бо в мене в планах чотири країни, і це отак. А я по десять хвилин залишу. І я, скоріш за все, буду включати свої відео і проходити ще, ну, якщо, от скільки, о, до речі, якщо місяць і двадцять днів, січень двадцять днів, і лютого це п'ятдесят днів, ну, два рази я можу цей адвент ще пройти. І дуже вам рекомендую, бо ви укріпите дуже круто свої ноги. Навіть от дівчата, я знаю, що зараз уже мало хто ходить на підборах, але якщо ви ходите, ви на весну будете готові, бо у вас не буде цього тарабанювання. Знаєте, коли отак от нога їлозить? Супер, зробили великий випад тепер. Задня нога, п'ятка не стоїть на підлозі, не стоїть. За руками піднялись, п'ятки тягнемося назад, передню поверхню розтягуємо, стоїмо двадцять секунд.
Обережно піднялись. Інша нога, п'ятка не стоїть. Я, до речі, декілька років, не можу порахувати, дванадцять чи тринадцять, викладала йогу. І мій напрям, який я обожнюю, це йога для новачків. Чого? Мабуть, я такий типаж. У мене виходить, що я сама займалася в йогі просунутій групі, а викладала для новачків, бо я вмію пояснювати. І так само з яхтингом у мене зараз. От я починаю кар'єру яхтингового інструктора, і я от обожнюю саме новачкам це пояснюють. Мені не нудно, ну, в мене це виходить. Обережно піднялись, стрибаємо. І от зараз, оце, знаєте, дві вправи зробила, і зараз прямо аж тіло все згадало. Так, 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 так. Хочеться так зразу хоп, вирівнятися, плечики вниз, подовжити шию. Я, до речі, вже купила собі заняття по йозі. Я перестала викладати в... Ну, двадцять перший я ще викладала, з двадцять другого року все. Е, я прийняла рішення ще з нового року, ну, а потім уже е, події в Україні, і я вже не викладала і так. Але я прийняла рішення в кінці двадцять першого. Я до того, що двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, по факту чотири роки я взагалі, ну там, знаєте, одна-два йоги в рік. Я сумую. І станом на зараз я почала хотіти тілом йоги через чотири роки. Тобто тринадцять років я викладала, чотири ні. Так, тепер дивіться, що ми робимо. Яка статика у нас. Ми робимо великий випад і ставимо п'яточку. Ставимо п'яточку. Відштовхуємося корпусом і руки в сторону. Дивимося поки туди. Стоїмо двадцять секунд. Дивіться. Я вже заскучала. І в мене є е, дві викладачки йоги, яких мені подобаються. І я собі вирішила, я купила вже блок йоги, вісім, по-моєму, там тренувань. Я собі вирішила, що я якраз у цей січень-лютий, поки буду подорожувати, буду займатися йогою. Поміняли сторону, повністю носочок, тут під сорок п'ять опустили, не повністю, руки в сторону. Чого? Я в цьому році анонсувала йога-тур в Хорватії шостого червня. Як тільки всі внесуть передоплату, я забронюю катамаран і ми їдемо. І я беру інструктора з йоги, яка буде викладати, а я буду вести катамаран.
І якщо вас це цікавить, треба внести половинку вартості, і я вам забронюю місце. І я що зрозуміла, що я хочу на цю йогу, але моє тіло вже трошки забулося. Стрибаємо. І от в мене вже з'явилися такі пориви, що мені хочеться. Сонце сідає, бачите, так темніше кінцю ефіру. Мені хочеться на йогу. І я вже купила блог. Скоро будете дивитися в моєму блозі, як я повертаюся в йогу потрошечки. Ну, як клієнт, вести я не хочу. У мене є свої думки з цього приводу. У мене дуже кльово виходять інші речі. Ще трошечки, у нас ще одна позиція. Ми використовуємо розтяжку сьогодні тільки ноги, бо ми стрибаємо і в статиці тримаємо ноги. На руки не буде такої, знаєте, дієвості. Бо якщо ви, наприклад, би качали руки, да, якась була активність, а потім в статиці були, був би цей ефект, що а, якби судини різними методами опрацьовуються. Так як ні, то ми зараз тільки з ногами. Так, сідаємо в пліє. Дуже люблю цю позицію. Руки в сторони, лопатки поєднали, сидимо. Обережно піднялись. І ще у нас тридцять секунд стрибочків. Так що все, я буду повертатися в йогу. І буду, скоріш за все, ще раз проходити ці стрибочки. Добрий вечір. Я собі оце вже порахувала. Я ж кажу, що якщо в мене буде чотири країни за п'ятдесят днів, ну, плюс-мінус там, все може піти не так. Я такий персонаж. Я вже з'їздила один раз в Албанію, через три місяці повернулася. Ну, то я буду залишати ці стрибочки, сама ж по цим же відео проходити. Так що зберігайте всі відео.
Давайте рухатися, бо життя воно таке коротке. Мені через рік уже сорок, і в мене так промайнули останні роки. Так, насичено, але я інколи думаю про те, що ну, в мене є декілька цілей, які я хочу реалізувати. А мене підганяє займатися спортом те, що а чи зможу я їх реалізувати? Зрозуміли? Так, ми все. Ну, типа, а в мене світ... Так, почекайте. Чи можу я їх реалізувати? І мене це дуже сильно підганяє займатися тілом, бо ну, на той же Кіліманджаро піднятися, в Непалі я хочу піднятися в гори. Ну, типу, я дуже хочу, ну, типу, реалізувати ці штуки, тому я займаюся, щоб не було так, що коли в мене буде можливість е, реалізуватися, е, ну, типу, щоб в мене були сили. Так, питання, чи є в мене світло? В мене є світло, я живу в Португалії зараз, але якщо його включити, в мене буде дуже погане світло там на обличчя, тому я дознімала отак от уже під кінець, що сонце сідає, і на цьому ефір закриваємо. Нам же ж важливо, щоб ви відстрибали зі мною по настрою, правильно, а не бачили, який там в мене відтінок, не знаю, помади. Ну, умовно. На сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Коментуйте відео, будь ласка, відмічайте мене, отримуйте подарунки, займайтесь і давайте розумно підходити до занять, щоб це все приносило вам якесь взагалі, ну, ефективність, а не те, що ви десь там повиривали з контексту. Приходьте до мене, приходьте на річне наставництво, ще є місця, бо я хочу з двадцять шостого зайняти ці п'ять місць і погнати, бо буду займатися яхтингом. До побачення!